Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». З нами є на зв'язку Євгеній Гончар, заступник міністра охорони здоров'я України. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отож, уже втретє у Львові в міській раді планують приєднати п'ять міських поліклінік, так звана міська реорганізація. Планують їх приєднати до територіальних медичних об'єднань. В нас їх є два. До одного, так званого Т М О, планують приєднати три поліклініки, до іншого дві. Власне, в місті досить багато різних з цього приводу так званих суперечок, можна почути різні думки. Зрештою, які потенційні ризики від цього об'єднання можуть бути як для лікарів персоналу цих поліклінік, так і безпосередньо для споживачів, звичайних пацієнтів, які користуються цими послугами?
Да, ще раз вітаю. Дивіться, наша мета взагалі полягає в тому, щоб побудувати систему, в якій пацієнт може отримати необхідну йому медичну допомогу. Саме тому первинна медична допомога має надаватися якомога ближче до пацієнта, до громади, а в свою чергу кластерні і надкластерні заклади мають бути сфокусовані в першу чергу на наданні спеціалізованої допомоги, ну, та, яка потребує госпіталізації тощо. І з цією метою ще в минулому році ми відокремили надкластерні заклади та первинну медичну допомогу. Тобто ще в минулому році, по-простому кажучи, обласні лікарні не можуть отримувати фінансування по, за укладені декларації за, первин, за пакетом первинної медичної допомоги. А в цьому році ми планували поширити також це на кластерні лікарні, але у зв'язку з тими викликами, які ми бачимо, пов'язаними з необхідностями реорганізації закладів охорони здоров'я, також додатковим адміністративним тягарем, це рішення було відкладено, я думаю, ну, на, на певний невизначений час, принаймні до завершення військового стану. А це, знову ж таки, було необхідно для того, щоб зберегти от можливість працювати тих кластерних закладів, які є, з той, ну, в тій мережі, яка існує. Але, ну, водночас ми не, не підтримуємо і не те, те, щоб кластерні заклади, вони як це, розвивали цей напрямок медичної допомоги, щоб вони не збільшували кількість підписаних декларацій, тому що ми все ж таки вважаємо, що, як я сказав раніше, що декларація, первинна медична допомога має надаватися в закладах, які більше спеціалізуються на первинці. А, от, і тому, я думаю, на наступний рік ми передбачимо те, щоб е, кластерні заклади не отримували не більше е, фінансування, ніж вони мали в цьому році по укладеним деклараціям. Тобто ми таким чином е, обмежимо можливість кластерних закладів до такого зростання по первинці, і первинка тим самим має залишитися якби в громадах, має залишитися ближче до пацієнтів, але також ми, ну, намагаємося, щоб не було такого, ну, якби, шоку і не було такої вимог до реорганізації, які будуть становити певні, так сказати, незручності, об'єктивні та суб'єктивні. Дякую.
Власне, якщо говорити про голосування за це об'єднання, оце вже на черговій сесії втретє будуть виносити це питання. І минулого, під час минулої сесії забракло лише одного голосу для того, аби дати старт цій реорганізації та об'єднанні. І, зокрема, серед депутатів, які чи то пак виступають проти або ж не голосували, так згрубша порівнюють це об'єднання із як ніби об'єднати школи і дитячі садочки. Чи є в цьому якийсь сенс і наскільки взагалі логічно зливати ці структури?
Дивіться, ну, перш за все, дійсно є е, ну, повноваження щодо об'єднання реорганізації закладів, це є повноваження власне власників. Ми, в свою чергу, як Міністерство охорони здоров'я, як уряд, ми формуємо політику щодо фінансування медичних послуг, і через політику по фінансуванню медичних послуг ми намагаємося е, впливати на, ну, на розвиток мережі, е, на те, які послуги, яким чином мають надаватися. Знову ж таки, на нашу думку, кластерні та надкластерні заклади мають концентруватися саме на наданні спеціалізованої медичної допомоги. Саме на це має бути фокус уваги їх керівників, їх засновників, їх там, власників, органів управління. А в свою чергу центри первинної медичної допомоги, вони мають фокусуватися, власне, на наданні первинної медичної допомоги, щоб не створювати всередині закладів охорони здоров'я конфлікти. Це, ну, конфлікти я маю на увазі між от саме розвитком первинки чи спеціалізованої медичної допомоги. Тому, ну, якби, на нашу думку, ми, хоча ми в цілому підтримуємо політику щодо консолідації закладів охорони здоров'я, їх об'єднання, але от саме в, але от саме в частині об'єднання первинки і високоспеціалізованих закладів охорони здоров'я ми все ж таки вважаємо, що це, ну, є передчасним таке рішення, і воно, знову ж таки, буде створювати певні ризики обмеження фінансування на, ну, на наступні, там, на, принаймні на наступний рік. Я би все ж таки, ну, якби пропонував рухатися, якщо вже і робити певні реорганізації, консолідувати, то все ж таки рухатися по напрямку спеціалізованої ланки. Тобто, якщо є поліклініка і вона надає спеціалізовану допомогу, то це буде, ну, якась певна логіка такого приєднання. Але первинка, вона все ж таки мала би залишитися окремо і не приєднуватися до кластерних та надкластерних закладів. Дякую.
От, власне, ви зазначили щодо об'єднання спеціалізованих. А якщо говорити про м, такого масштабу, скажімо, як хочуть зробити е, у Львові, чи взагалі є приклади е, таких реорганізацій в Україні, чи м, це швидше перший приклад, який може бути, це на Львівщині? Чи є приклади от таких реорганізацій і чи показують вони ефективність?
Дивіться, в принципі, львівське Т М О номер один, воно є найбільшим закладом в Україні. Як по бюджету за програмою медичних гарантій, так і по кількості медичних працівників, ну і пацієнтів. Немає більше закладу в Україні. І, в принципі, ну, я особисто був не один раз в львівському Т М О номер один. Це дійсно, ну, гарний сучасний заклад, і він дійсно, ну, доволі непогано розвивається. І, ну, дійсно тут міська громада робить багато для цього. Але все ж таки, знову ж таки, питання щодо там саме по первинній медичній допомозі, мені здається, воно все ж таки має залишитися, ну, ближче до громади, ближче до а, все ж таки кожного району, кожної вулиці, а не бути таким, ну, знову ж таки, настільки централізованим. От і тому, як я сказав раніше, наша політика полягає в тому, що ми підтримуємо загалом консолідацію спеціалізованої ланки медичної допомоги, але первинка, вона мала би залишатися окремо. Так само, як ми там, наприклад, не при-, не приєднуємо екстрену медичну допомогу, да, до е, спеціалізованої. У нас є окрема екстрена, окрема спеціалізована, окрема є первинка. Доцільність об'єднання первинки зі спеціалізованою є, е, на нашу думку, коли це, наприклад, є невеликі лікарні, да, там загальні лікарні або позамережеві лікарні, тоді вони можуть дійсно один одного доповнити і якась може бути в цьому логіка. Але все ж таки, ну, знову ж таки, наш досвід і, ну, якби міжнародний досвід, він показує в тому, що первинка має концентруватися на наданні первинної медичної допомоги, а спеціалізована ланка на, на спеціалізованій.
Також е, цікаво почути щодо е, питання фінансових, адже е, чимало послуг в Україні є безкоштовними, але тим не менш, так чи інакше, фінансування е, е, закладів е, так чи інакше відбувається. Якщо говорити про е, об'єднання е, в ці Т М О, е, як тоді розподіляється фінансування, що лягає на плечі е, міського бюджету, що фінансує держава, як відбувається фінансування в такому випадку?
Дивіться, Національна служба здоров'я за рахунок коштів державного бюджету оплачує медичні послуги, які надаються в закладах, що уклали з нею договір. Якщо це первинна медична допомога, то оплачується капітаційна ставка, це певна сума коштів, яка щомісячно надходить до закладу охорони здоров'я, незалежно від того, чи звертався пацієнт до медичної допомоги чи ні. Якщо це спеціалізована ланка медичної допомоги, то оплата здебільшого здійснюється за конкретно надані медичні послуги або е, проліковані медичні випадки. Тут є різні е, моделі оплати медичних послуг. І звісно, що не є бажаним, наприклад, е, таке субсидіювання одного напрямку за рахунок іншого, що ми бачимо в деяких лікарнях, в яких є об'єднана первинка і вторинка. Там за рахунок первинки може фінансувати спеціалізована допомога, в інших за рахунок спеціалізованої може фінансуватись первинна медична допомога. Ну, це не є, ну, це не є достатньо правильним, тому що воно, по суті, ну, як це сказати, погіршує якість надання відповідної медичної допомоги. А, також важливим є, власне, роль самих засновників, це обласні, міські ради. А, згідно бюджетного кодексу, вони е, мають фінансувати комунальні видатки, а також видатки розвитку. Тобто питання придбання дороговартісного обладнання, ремонтів тощо, воно має здійснюватися за рахунок е, власника, ну, в цій ситуації там міської ради або обласної ради. Це є важливо і дійсно ми бачимо, наприклад, по деяким регіонам, коли лікарні платять, наприклад, Пе Де Ф О більше, ніж отримують коштів там на оплату комунальних платежів чи капітальних видатків. Є громади, ну це не про місто Львів, да, зараз мова йде, в яких власники фактично не фінансують е, ті, е, ті видатки, які мали б вони здійснювати за рахунок коштів державного бюджету, але лікарні е, доволі ну, багато фінансують е, податки, ну, за рахунок Пе Де Ф О. Це ну, не є таким гарним прикладом насправді. Це погано, ну, що простіше кажучи.
Ще також популярна, скажімо, думка серед львів'ян, які можна прочитати в коментарях під публікаціями щодо можливого об'єднання, це те, що так звані ці первинка може просто поглинутися великими лікарнями. Тобто, як для пересічних пацієнтів, містян може змінитись надання послуг після об'єднання? Тобто, як не заблукати в великій кількості, скажімо, напрямків всього у двох великих об'єднаних об'єднань?
Дивіться, кожному конкретному ситуації, кожній конкретній ситуації це ж залежить від керівництва, від менеджменту на місцях. Тобто ми можемо мати гарні випадки, коли ну, в одних ситуаціях, і можемо мати абсолютно там негативні випадки в інших ситуаціях. Тому тут, ну, доволі складно це так узагальнювати і казати, що якесь там об'єднання чи не об'єднання це апріорі добре чи погано. Тому, ну, я би тут якось уник таких, ну, якби узагальнень, але би я, знову ж таки, зі свого боку хотів би ну, ще раз повторити нашу тезу, яка полягає в тому, що дійсно первинка має бути максимально наближена для пацієнтів. Тобто е, лікарі, які працюють в первинці, менеджмент цих амбулаторій, він дійсно має бути сфокусований на наданні медичній допомозі громадах. Чи може це бути зроблено в структурі одного дуже великого закладу? Ну, теоретично може бути зроблено. А, може бути не зроблено. Це, знову ж таки, тут є багато таких умовностей, які, знову ж таки, як я казав, залежать від конкретних, ем, конкретних людей і конкретного стилю управління.
Та десь підсумовуючи, як в Міністерстві охорони здоров'я дивляться на подібні ініціативи і чи до цього поступово будуть рухатися зрештою з часом?
Дивіться, як я казав на початку, що е, ми в цілому підтримуємо об'єднання е, спеціалізованих лікарень, консолідацію кадрових матеріальних ресурсів. Але якщо мова йде про первинну медичну допомогу, то ми вважаємо, що вона має залишатися, не, не має приєднуватися до кластерних та надкластерних лікарень, вона має розвиватися самостійно і бути максимально наближеною до громади. І для того, щоб це впроваджувати в життя, ми відповідно формуємо нашу політику через програму медичних гарантій, де створюємо певні правила, за якими мають працювати заклади охорони здоров'я і отримувати кошти.
Щиро дякую вам за вімкнення та коментар.
Дякую.
З нами був на зв'язку Євгеній Гончар, заступник міністра охорони здоров'я України. Зрештою, як проголосують депутати Львівської міської ради, побачимо уже після чергового засідання мерії.
Дякую.
За результатами можете слідкувати у наших соціальних мережах, зокрема в одноіменному телеграм-каналі «Говорить Великий Львів».